Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і нарешті нове відео. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо просто виживати. Це частина перша. Бачу, тут вже оновили трішки. Так, виживання три. Створити. Що ж, це перший раз в мене така рубрика. На жаль, хоч я і сижу в наушник, наушниках, то звук не покращився, а можливо і покращився. Дуже довго затримуватися не будемо. Дуже довго ким так, тож я постараюся дивитися за часом. Якщо зараз шістнадцять двадцять п'ять по моєму часу, то о шістнадцятій сорок ми закінчуємо. А заспавнилися ми на рівнинах, і я вже бачу новий острів, тому я біжу до нього. Так, і беремо корову, а тут їх у нас цілих три. Це трішки полегшує роботу. Так, підглючує. Іди сюди. Так, уже є їжа. І десь там уже я бачу вовну. А вовна для нас це дуже потрібний матеріал для ліжка. Так. І залишилося оця ось лише. І йдемо до нашої овечки. Так, готово. І овечка... Не зрозумів, а де овечка? А овечка наша втекла.
Ага, ось вона. Наскільки я знаю, то вівці не такі живучі, як корови. Так, а що в мене із камерою? Ще з управлінням трішки погано. Взагалі. Так, на жаль, лише один шматочок. І я б сказав, що нам потрібно дерево. А тут я дерев не бачу, тому йдемо на той острів. Можливо, о, іще одна корівка. Навіть дві! Ви що, такі щедрі? Я так точно собі щось шкіряне зроблю, а для це мені дуже сильно згодиться. Якось нелогічно трішки, бо в реальному житті корова б стала захищатися. І вона мала б мене бити. Так, у мене вже дванадцять шматочків. Так. І цілих сім штук шкіри. Ну, для початку нам би здобути дерево і зробити хоч якусь маленьку халабутку для того, щоб перечекати ніч. Тому для початку потрібно добути дерево. Ну, перше, про що я думаю, це, звісно, що їжа. Адже без їжі ми не виживемо. А потім уже я думаю про будинок. І я знайшов іще одну овечку. Овечка, йди сюди. Так, уже два шматочка вовни. І нам би було б дуже добре, якби попалась іще одна біла овечка. Білі овечки веде. Так, поки я нічого не знаходжу, тож можна зайнятися іще одним деревом. Овечка. Nice. Ще й дві. У мене ще й поки є баранина, що іще більше мені. Все.
Все, тепер будемо нищити корову палицею. Адже броня нам теж потрібна. Так. Займуся, напевно, верстаком. Так. Верстачок, роблю верстачок. Ой. І бажано було б зробити собі інструменти, а в мене щось не так із управлінням. Так. Так, ставимо тут верстак. Робимо ліжко. Також робимо палки і інструменти. Ой, точно, я не зробив броню, но зараз я цим займуся. Так. А, ось верстак. Ага. Ну, слухайте, нагрудник, я думаю, важливіше. А. Так, я вже зробив нагрудник. І, наскільки я знаю, то на рівнинах велика вірогідність знайти село. Тож ми відправляємося у подорож. На жаль, це буде подорож. Ого, та що ви мене засипають коровами?
Нічого собі з двох ударів виніс. Уже три шматка. Ну, на, на цих, на рівнинах велика. Та ну це що таке? Просто. Мене коровами засипають, і це реально добре. Тим більше, коли я їх можу знищити з двох ударів. Просто уже шість, ну знаєте. Так, робимо собі шапку. У мене вже скоро буде ця. У мене буде скоро вже фул, фул шкіряна. Та ну це просто найсово. А ні, тут уже немає шкіри. І біжимо, і я бачу ще одну корову. Ну, у мене вже точно є забезпечення. Забезпечення. І я знайшов село! Ура! Село, село, село. Я, напевно, дарма робив ліжко, адже я знайшов село. Так, корова. І що у мене тут по шкірі? Три шматка шкіри, і ще один треба. О, просто яке щастя. А що вони спати лягають? Добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як багато у мене картоплі, хліба, просто супер. Супер, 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 супер. У мене багато їжі і це реально добре. Так, гаразд, ляжу. Я сказав ляжу. Я спати. І ось я прокинувся. Так, продовжую грабувати селянів. Нічого собі. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой! Я помру зараз!
Ой. Жити! Жити! Кріпер. Ну, все, мені габелла. Ну, все-таки добре, що я проспав, ну а то б. Ну, серйозно, якась... Не поняв. Ти що, взагалі мене? Алло, ви... Алло, ви не бачите вдень. Це що таке взагалі? Що за хамство? Я вже хочу... Я вже ненавиджу це місце. А ще через оцих ось. У мене ще скоро меч зламається, поки їмо. Ну, це було реально неприємно, коли я вдень помираю від монстрів. Як я взагалі міг туди упасти? От який житель будує... Охо-хо-хо-хо-хо-хо, який урожай. Ага.
Прикинь, це я все з'їв. Просто прикинь. Ну, не з'їв. А що ти на мене так дивишся? Давай, са- сажай. Сажай, я сказав. А що ти мені таке можеш проторгувати? Ну, їжу, да, типу? Ну все, ну він мені нічого нормального не зробить. Так що хай займається своїм ділом. Так, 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 так. Це що за звук так? Коваля, ні. У нього це не... Чи це якраз таки та кузня? От, ще одна ферма є, тільки тут уже морква росте. Nice, але єдиний мінус, що... А, ні, це картопля. Це картопля. Не поняла, а що це мені гнила падає? Вони що, на приколі? На, нащо мені гнила картопля? От скажіть мені. Охо-хо-хо-хо, бурячок. Так. Так. Подивимося, що там. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Корівка, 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 корівка. Мені треба. Е. А що мені з них ніяк не може шкіра випасти? А це через те? Охо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо. О, шкіра випала. А що це за село під землею? А? Так, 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 так. Ну, от село це реально добре.
А в мене меч. В мене меч вже майже зламався, треба дерево знову, то... О, а ось і морква. І після цього всього подивимось, зроблю конкурс, скільки всього в мене більше. Е, чого най, найбільше в мене в інвентарі і чого, що найбільше вродило. Ну от я так думаю, що картопля виграє. Ну, бо картоплі в мене якби справді забагато. О, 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 а ось та сама кузня, в якій може бути щось реально найсове. Опа. Хм. А як його відновити? Діаманти! Оце да, просто найс. І ще й обсидіан. На секундочку. Так. Все просто супер. А тут я вже був, да? О. Ой, я, я випадково. Я з тобою поторгувати хотів. Та ну. Ні, нічого нема. Серйозно, нічого нема. Опа, големчик! А от оця штучка, це сильно так мені треба. Я якщо його наб'ю... Коротше, големчик, големчик, будь тут, будь тут.
А де кайло? Але, до речі, конкурс. Ну да, ну картоплі в мене більше стака. Та ніч вже, давай уже, відкидайся. А мені треба якомога швидше лягти спати. Ти, ти що, взагалі вже моє ліжко? І де можна це посадити? Так, і що оцей фермер наш буде робити? А то щось він взагалі не поняв. А, ну ладно. Ну все, ну мені тут уже немає чого задержуватися. Ні, так є, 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 треба... Та йди сюди. Ти де? Так. Що, де вона? Просто пограбував село, вбив голема. М, О. Так. Я б, напевно... Ага, трьох штук не вистачає. Оце зробив би. І оце зробив би. Я тепер в броні весь. Так, ну мені треба то. Ні, хату я їх руйнувати не буду, просто кудись туди відійду. А, і ще ліжко треба забрати, до речі.
А то що взагалі вони не обнагліли. Я, значить, ліжко ставлю і спати тут буду, а вони так і беруть просто. І, і на моє ліжко спати лягають. Все, просто подався в мандри. Я в пошуках іще одного села. Так, три овечки, ну, в принципі, мені не треба. Ну да, напевно, зараз зроблю собі цей човен і сідаю і валю. Бо мені немає причин задержуватися. Реально, немає причин задержуватися. Типу, просто буду... Чекайте. А, ну, в принципі, зараз я добуду, облаштую халабутку, в принципі, щоб відео було не дуже довге. Так. І робимо собі будинок. Швидесенько. Ну, буде він в мене на пів землі, ну і що? А.
Ну, справді, ну буде він в мене на півземлі, ну от що це змінить? Та що це таке? Так, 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 так. Ну що ж, мої друзі, надіюсь, що вам сподобалося відео і всім бувайте!